Як же допомогти собаці пережити вибухи салютів або П П О шахедів? Способи вас шокують. Чи це є нормальна поведінка собаки? І яку фатальну помилку люди роблять, де собаки не почуваються безпечно з цими власниками? Якщо ваша собака злякалася вибухів, ви перше, що повинні зробити, це перемістити собаку подалі від цих вибухів в кімнату без вікон. Цю кімнату можна облагородити е, тканиною, поролоном для того, щоб зменшити е, пропускання звуку цих вибухів. Також ви можете на собаку надягти якусь пов'язку на рівень вух, да, щоб зменшити те, щоб вона менше слухала ці вибухи. Також ви повинні зробити собаці масаж, не просто поглажування, похвалу за стрес, або розмови, або смаколики, або іграшки, оцю чушь, а масаж, коли ви жмякаєте собаку і розслабляєте її. Те, що собаки трусяться і часто дихають, це нормальна реакція собаки на небезпеку. Чому? Тому що кортизол і адреналін виділяються в кров, м'язи напружені, і саме це дає їм можливість трусіння, да, скинути цей стрес. Тому що вони готові біжати, вони готові боротися. Це реакція організму на небезпеку. А фатальна помилка в тому, що власники з собаками створюють відносини, де вони є джерелом емоційності, е, смаколиків, постійної похвали, перетягування, кидання іграшок. Все це для собак являється слабкістю. І зі слабкою людиною собаці в сто разів буде гірше при вибухів, чим з сильною людиною.